Україна готується до запуску платних доріг. Уряд вже розробив відповідний законопроєкт і приступив до аналізу трафіку на шести маршрутах. Що передбачає таке нововведення, Чому і коли його хочуть запровадити? Розповім за мить. З вами новини Тесані і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки, а Ми переходимо до новин. Хочеш їхати, відкривай гаманець в Україні. Планують впровадження платних доріг. Дослідження трафіку вже проводять на шести ключових маршрутах, щоб визначити, чи варто впроваджувати платні дороги. А все тому, що це частина вимог Європейського союзу. Уже підготовлений законопроєкт і є угоди з європейським інвестиційним банком щодо фінансування цього процесу. Про це заявив заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач під час заходу від Європейської бізнес-асоціації. Повідомило УНН. Питання платних доріг це вимога ЄС. У нас є напрацьований законопроєкт щодо цього, і зараз ми працюємо над його втіленням. Для того, аби зробити якісну дорогу, потрібно провести аналіз інтенсивності руху. Зараз такий аналіз ведеться по шести дорогах, щоб запустити механізм платних доріг. Говоримо з інвесторами. Є домовленості з ЄІБ. Деркач зазначив, що після аналізу трафіку буде ухвалено рішення, тому рано чи пізно платні дороги все одно будуть в Україні. Тож зовсім скоро доведеться платити і за те, що ти просто пересуваєшся дорогою рідного міста, а тим часом гроші із місцевих бюджетів будуть іти на ще одне надпотрібне нововведення. Наступного року в Україні зміняться стандарти щодо світлофорів на дорогах. Зокрема, замість звичайного зеленого з'явиться смарагдове світло, а також зміниться вид стрілок, що регулюють напрямок руху. Повідомляється, що національний стандарт набуде чинності 1 травня 2025 року. Таким чином цієї дати нові світлофори мають відповідати змінам. Одне з головних нововведень стосується зеленого світла. Замість стандартного зеленого кольору з'явиться смарагдовий. Це яскравий відтінок зеленого з легким. Им відтінком має високу насиченість та блиск. Вважається, що смарагдовий колір помітніший на дорозі і відповідно краще сприймається водіями. Зараз на лінзи світлофорів наносять суцільні стрілки, які вказують на напрямок руху. Із травня з'являться шевронні стрілки. На лінзи за світлофорів з'являться саме вони, оскільки краще помітні здалеку та допомагають водіям зорієнтуватися швидше. На всіх велосипедних світлофорах розміщуватиметься значок велосипеда. Вони будуть мати лінзу 100 мм для велосипедних доріжок та розміщуватись вправоруч від дороги, або лінзу 200 мм, якщо світло розташований над дорогою. Крім того, таймери зворотнього відліку. Ко почнуть встановлювати як на пішохідних, так і на транспортних світлофорах. Також вводяться нові кнопки виклику сигналу світлофора та пристрою звукового сповіщення. Нагадаю, що проїзд незаборонний сигнал світлофора одна з причин ДТП. І не забувайте просте і дуже важливе правило: водій повинен рухатися тільки на зелений сигнал світлофора. А з 2025 року на смарагдовий порушення правил на заборонний сигнал світлофору це адміністративний штраф у розмірі 510 гривень. Встановлення нових світлофорів це звичайно покращення для українців, однак. Чи на часі таке покращення, поки триває війна? Напишіть там у коментарях наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Бережіть себе, побачимось.